Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, на жаль, Харків вчора атакували трьома чи чотирма ракетами Іскандер М, чи одна ракета могла бути С-300. От, давай я вам покажу. Ой, не то. Так, зараз я покажу кадри. Так, вчора. Так, зараз. На жаль, друзі, вчора атакували Харків ракетами. Так, от писали город в укрытие. От. На сейчас предварительно чисто, угроза баллистики сохраняется, еще выход. От, локационно пропала в БНР. О, друзі, але я хотів сказати, що балістична ракета, вона доволі швидко летить, але у вас буде десь 3 чи 5 хвилин, щоб сховатися, дивлячись, де ви знаходитеся. Якщо в Харкові, то у вас є десь 5 хвилин. Якщо в Одесі, то у вас є вже десь вже 7 хвилин. А якщо ви знаходитеся наприклад, в Херсоні чи ще десь, то у вас є 2 хвилини, щоб сховатися. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.